Зараз буде трендова рубрика «Стрьом чи норм» у brabrabra.
Ходити в комплекті, який має різні кольори бра та трусиків. Стрьом чи норм?
Нормально, взагалі у нас є навіть такі комплекти, колекції активки, це коли ви можете носити різні взагалі кольорові палітри під бюстик. Складати поролоновий бюст чашка в чашку.
Стрьом. Бо не можна складати чашку в чашку, бо він буде деформуватися.
Розкажи чому. Як прати його формований бюст?
Прати його обов'язково в мішочку і складаємо отак от і кладемо в мішочок. Давати міряти трусики клієнтові.
Норм, тому що ми піклуємося, щоб нашому клієнту було комфортно, і коли вона прийде додому, то з розміром було все вже ок, тому що білизна взагалі поверненню не підлягає. Вдягати труси на примірку не знімає взуття.
Стрьом.
Дуже стрьом.
Бо можна і забруднити.
Взагалі це не дуже гарно, тому що можете просто занедбати товар і потім за нього несе відповідальність ваш стиліст-консультант. Це взагалі не ок.
Вкладати груди в бра клієнтові. Стрьом чи норм?
Це взагалі норм, ми завжди проводимо клієнту брафітинг і вкладаємо дівчині і жінці груди в бра, тому що це в першу чергу наше здоров'я та правильно можемо зрозуміти, який розмір вам потрібний. Не допомагати клієнтці в примірці. Норм чи стрьом?
Стрьом. У нас є сервіс брафітинг. Ми завжди допомагаємо клієнтові при примірці для того, щоб упевнитись, що бюст підійшов гарно.
І комфортно.
Мати тільки два бра. Стрьом чи норм?
Це стрьом, тому що білизна також повинна відпочивати, тому краще мати від двох до чотирьох або навіть більше бра, щоб ви могли змінювати білизну і давали відпочивати бюстику, так він довше вам прослужить. Приходити за одним комплектом, а уходити з трьома. Стрьом чи норм? Норм! Це дуже класно, коли дівчата люблять себе і можуть себе побалувати замість одного комплекту, купляють три, тому що комфортна білизна – це щаслива жінка. Щаслива мама. Спасибо.